Сьогодні тут присутні найкращі представники Нацгвардії, прикордонників, Національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, які звільняли, звільняють і будуть звільняти українську землю. Ми обов'язково з вами зберемося і так само проспіваємо гімн у Рубіжному Луганської області. Безперечно, в Сєвєродонецьку. Переконаний, що в Луганську і в Донецьку, точно в Криму. Поспілкувавшись з військовими, поспілкувавшись з поліцейськими, з рятувальниками, я бачу той дух, який панує тут на Сумщині, дух єднання, дух спротиву ворогу, однозначно допоможе нам перемогти у цій великій війні, завершити її швидко і переможно.
За проявлену особисту мужність та відвагу, стійкість та рішучість при виконанні службового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, указом Президента України орденом Данила Галицького нагороджено полковника поліції Худенка Миколу Миколайовича, заступника начальника Головного управління Національної поліції в Сумській області.
Пане міністре, полковник Худенко за вашим наказом прибув.
Нагороджено майора поліції Батраченка Сергія Юрійовича, начальника відділу управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Сумській області.
Майора поліції Денисенка Артема Сергійовича, начальника відділу слідчого управління Головного управління Національної поліції в Сумській області. Указом президента України.
Нагороду отримала за те, що разом з іншими співробітниками ГУНП в Сумській області здійснили збір доказової бази з приводу військового злочину, вчиненого військовослужбовцями Російської Федерації на території Охтирського району. Також хотілося б подякувати мешканцям Охтирського району за активну співпрацю з нами, їх активну громадянську позицію. Без них було б дуже важко зібрати всі необхідні докази. І це, я вважаю, дуже актуально для нас в теперішні важкі часи, як для нас і нашої держави. Звичайно, я не вважаю це якимось героїчним вчинком. Це наша робота, наш святий обов'язок перед нашою батьківщиною.